У селі Стримба Надвірнянського району чоловік вбив свого знайомого, а потім намагався приховати злочин, підпаливши будинок. Це трапилось 28 листопада.
На лінію 102 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Шевченка. На місце події оперативно виїхали рятувальники. Оперативно на місце події також прибула слідчо-оперативна група. Після ліквідації займання у приміщенні виявили тіло 50-річного господаря. Попри значні пошкодження внаслідок пожежі, поліцейські разом із експертами-криміналістами та судово-медичними фахівцями ретельно оглянули місце події та тіло загиблого.
Поліцейські встановили, що чоловік помер не від пожежі, а від тяжких тілесних ушкоджень.
Після проведення судово-медичної експертизи встановлено, що причиною смерті стала закрита черепно-мозкова травма та масивний крововилив під м'яку оболонку мозку. Характер ушкоджень свідчив про багаторазові удари по голові та тулубу, несумісні з життям. Отримавши підтвердження насильницької смерті, поліцейські Івано-Франківщини негайно розгорнули комплекс оперативно-розшукових дій. До роботи було залучено поліцейських з обласної поліції, це слідчі, також оперативники кримінального блоку, працівники Надвірнянського райвідділу та експерти-криміналісти.
Правоохоронці опитали сусідів, переглянули записи з камер відеоспостереження, встановили коло спілкування потерпілого та відпрацювали усі можливі версії.
У результаті правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 49-річний знайомий загиблого, який того дня перебував у нього вдома. Оперативники розшукали фігуранта за місцем проживання. Під час спілкування підозрюваний зізнався у конфлікті, який виник під час розпивання алкогольних напоїв. Він спершу вдарив господаря рукою по обличчю, після чого наніс йому кілька ударів молотом по голові та тулубу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Щоб приховати злочин, фігурант підпалив будинок і з місця події утік. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» та частини 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України.
Судом підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Наразі поліцейські продовжують встановлювати усі обставини та мотиви злочину. Призначено низку експертиз. Триває збір доказової бази, яка після завершення досудового розслідування буде скерована до суду. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».